Вітаю вас, дорогі автолюбителі! От і знову ми з вами зустрілися. Вибачаю, що не можу дуже часто зараз викладати відео. В принципі, причина одна. Причиною є війна. Це те, що напали, знищили частину моєї родини, тому досить складно, змушений працювати за троїх, тому не дуже часто викладаю. Але намагаюся відповідати вам відповідати в Ютубі, а також показувати, якщо щось виявляється цікавим. От, на мій погляд, це ось ця магнітола, це однодінова магнітола на андроїді. Про неї я вже розповідав раніше, але на початку їх були версії виключно 1 плюс 16, 1 плюс 32 і 2 плюс 32 чотирьохядерні. Тобто малопотужні, слабенькі версії, але однозначно бачачи плату, яку там ставиться, там просто повернута горизонтальна плата, то ми розуміли, що з'являться більш потужні версії. Ось версія 4 плюс 32, це 4 ГБ оперативка на 8 ядрах. І, до речі, тут іде опис короткий. Це у нас IPS, це RDS, HD підтримка. Тобто Android 11, 4 ГБ. Ну і відповідна версія. Давайте заглянемо, що собою вона представляє. Для початку подивимося, що тут є 4G кабель з'являється. Понятно, є окремо GPS і навіть є SPDIF. І чому, я потім поясню. Два стандартних порти і тут нічого нового. До речі, зверніть увагу, тут стоїть запобіжник на 10 ампер. Ну, навіть будь-який самий простий електрик авто, він розуміє, що 10 ампер для магнітоли це досить забагато. Тому рекомендую замінити 10 амперний запобіжник десь хоча б на 5, а то навіть і 2 ампера. Тому що насправді, якщо щось дійсно відбудеться, закорочування, то запобіжник не згорить. Провода всередині вони скоріш згорять, ніж запобіжник 10 ампер. Але чомусь китайці так вважають, що так потрібно. Ось таке меню. До речі, як бачите, це меню дуже схоже на популярне меню Magnitol T-Ice. Але це ще не все. Ви можете обрати собі будь-яке меню, використовуючи теми. І тем тут дуже багато. На жаль, є невеличкий недолік. Ці теми платні. Тобто кожна з цих тем коштує від 3,5 доларів до 8 доларів і вище. І вони постійно оновлюються. Це відповідний магазин, який присилає вам, і ви можете їх скачати, завантажити і використовувати. Одна тема, на жаль, безкоштовна. Ось у нас є додаткове меню керування, зверху знову шторочка, тобто можете відкидати і керувати. Одразу перейдемо до загального. Настройка меню нагадує магнітоли, які зараз досить популярні. В даному випадку це XT серія, але версія восьмиядерна. Є такі магнітоли, де можна, до речі, ось як бачите, можна обирати камеру будь-якої якості. Я думаю, що тут є навіть і можливість більше, десь 1080p підтримка, що в принципі нормально. Сенсор IPS, але чомусь мені не дуже подобається, як спрацьовують іноді кнопки. Хоча насправді з сенсором проблем нема, є запізнення з виконанням команди на сенсорі. Можливо, з часом це проходить. Так, мережі. Ми це вже все бачили, нічого нового, можливість навіть VPN, налаштування екрану підсвітки. Тут IPS-матриця, не QLED, але все-таки вона має кути, і кути огляду тут гарні. Тобто 180 градусів, і проблем з зображенням нема. Теми можна змінювати по кольору, що також досить приємно. Ну, сам факт, що нічого нового. Так, можна виставляти у нас звук. Звук виставляти по-різному. До речі, можна навіть виставляти звук, якщо ви хочете ставити підсилювач. Тут є функція керування потужністю сигнала лінійного, чого може не бути в деяких магнітолах. Існує режим сну. Гарна річ, всі знають, мабуть, що це таке. Магнітола не повністю вимикається до того періоду, поки ви не пройде цей час. Так. Так, включення фар. Ось попасти я не можу, цей хрестик. І все. Думав, що це якось в одному місці, насправді ні. Не так це якось працює. Так. Ось керування підсилювачем. Заряд акумулятора. Чомусь тут є деякі баги, пов'язані саме з прошивкою. Ну, якісь такі мелочі. Не знаю чому. Чому таке рішення. Бачите, оцей хрестик, він не спрацьовує. Думав одразу, що це причина, там, можливо, друг сенсор. Ні, насправді нічого подібного. З сенсором все окей. Тест зробив, нема проблем. Тут більше меню немає. Стандартне, камера, зеркальне зображення, траєкторія руху назад, направ траєкторії. Ну, все по нормальному. Вибор режима. Нічого нового. Так, є у нас ведення аккаунта, система, оновлення системи скидання, пароль заводських налаштувань. Тут стандартний, це 4 вісімки. 4 вісімки. І відповідно ми бачимо 4 вісімки. Що ми можемо робити? Те, що я казав, потужність підсилювача.
Бачите, все одно так не хоче так. Є інформація про двері. Ну, опять же, зараз це не є. Стандартне Android меню. І про систему. Давайте подивимося про систему. Платформа TIS 10. Восьмиядерний процесор A75 і A55. У нас є ARM 52, звуковий процесор, радіомодуль 0.8, Bluetooth 5.0, оперативки 4. Ось, в принципі, є опис цієї магнітоли. Тепер перейдемо до того, коли доцільно її використовувати, особливо такої потужності. Так, найдоцільніше таку магнітолу використовувати, до речі, тут вже гарна потужність самого підсилювача, ви самі розумієте, да? Але звуковий процесор окремий DSP, і зараз до нього повернемося. Якщо, наприклад, у вас, врахуйте, автомобіль Renault, там автомобіль Peugeot, більш складнішої конфігурації, Ford нові, де потребує додатковий прилад CAN-bus, то дійсно треба докупати інший кабель, і таку магнітолу просто так ставити не вийде, щоб підключити, наприклад, банально кей кнопки. Тобто навіть на Volkswagen, якщо ви купуєте, ставите таку магнітолу, то ще треба буде докупити обов'язково CAN-bus, вибрати CAN-протокол і інший кабель. Звичайно, можна підключити напряму там, з можливістю вимикання магнітоли, але все-таки це не буде повний функціонал. Ну, знову, це ще залежить від року, дуже багато нюансів. Давайте ще раз пробіжимося по тому, що тут у нас є із меню. Ну, радіо, я думаю, тут стандартне, нічого цікавого. AUX стандартний. Бачите, нічого немає в AUX, тому що AUX не підключений. Навігація стоїть. Ось DSP, функція DSP з нормальним еквалайзером, серйозними налаштуваннями. Тобто багато чого можна робити. Ну так, повноцінна магнітола, а також є функція Sync, це CarPlay насправді, або Android Auto, якщо ви хочете використовувати. Тобто майже все. Навігація, до речі, одразу вилазить на основний екран. Не знаю, наскільки це зручно, але все-таки варіант. Тобто там, де в автомобілях старий роз'єм 1 DIN, це гарний варіант для встановлення більш високої потужності. Але, на жаль, вартість, звичайно, такої магнітоли, вона, до речі, дешевше, четверочка 4 гіга, ніж буде для 9 дюймів, десь приблизно на реальні гроші, це гривні, на 2000 гривень, а якщо порівнювати з повноцінною версією. Але все-таки вона досить потужна, і вона потрібна лише тим, хто не може встановити іншу версію магнітоли, ніж 1Din. Або не хоче принципово ставити, йому не подобаються великі екрани, тобто будемо називати це класицизмом. Хай так і буде. Ну що ж, я думаю, що в принципі багато чого розповів про цю магнітолу. Якщо виникнуть якісь запитання, сміливо можете писати в коментарях до відео, готовий відповісти. Якщо виникають якісь труднощі з ними, адже ми розуміємо, продукт новий. І одразу скажу, що а чи можна, наприклад, замінити з надзвичайні магнітоли на такий дисплей і підключити. Та нема проблем. Єдине, що в інженерному меню треба вибрати правильне розширення дисплея. Але не робіть це ніколи, якщо ви не знаєте те розширення, на яке будете міняти. Інакше ви просто отримаєте проблему з екраном на вашому моніторі. На цьому дякую за те, що переглянули. Бережіть себе. Слава Україні!